Жив був у чарівній країні Інтернетландії веселий Смайлик. Він подорожував між сторінками веб-сайтів, поки одного разу не потрапив на цікавий сайт безпечної веб-країни Онландії. Жителі цієї країни були дуже привітними і розповіли Смайлику багато цікавої та корисної інформації. Тепер Смайлик знає і пам'ятає, як безпечно подорожувати сторінками Інтернетландії і розповість ці правила вам. По-перше, дитина повинна питати батьків про все незнайоме і незрозуміле, що зустрілися йому в процесі роботи. По-друге, не можна завантажувати і відкривати незнайомі файли або файли, прислані незнайомими людьми. По-третє, не можна розповідати про себе незнайомим людям, особливо це стосується особистої інформації, імені, прізвища, адреси, телефону і так далі. По-четверте, потрібно вести себе ввічливо і доброзичливо, уникати грубості. У разі виникнення питань або проблем можна зателефонувати на безкоштовну лінію допомоги «Діти онлайн». Ось така чудова пригода сталася із Смайликом.